Христос хрестився у річці Йордан. Саме такими вітаннями обмінювалися цього дня бердичівляни. 19 січня новорічно-різдвяні свята підійшли до завершення. Цього дня мешканці Бердичева разом з усіма українцями відзначили свято Водохреща, або, як його ще називають, Богоявлення. Крапку у відзначенні однієї з найочікуванішої серії свят поставили і у другій гуманітарній гімназії. Там краще за інших знають усі тонкощі і особливості народних гулянь і святкувань. Любов до народних джерел прищеплює школярам вчитель-методист Мілада Мартинюк, яку, окрім того, знають у місті як талановитого і відданого справі краєзнавця. Народними джерелами окрестила вона і гурток, до якого увійшли учні 8 класу. Разом із ними решта гімназистів гучно відсвяткувала фінал перших у 2011 році свят. Колись у цей час їхні прабабусі і прадідусі вечорничничали, чим вони гірші.
Як краєзнавець я вирішила запропонувати дітям таку форму, їм сподобалось, тим більше, що це зв'язок з поколіннями, тобто вони спілкуються з бабусями, вони спілкуються з дідусями, вони займаються пошуковою роботою, що для них теж в їхньому віці це цікаво. Гурток, це основою цього гуртка є авторська програма «Народні джерела», яка була затверджена вченою радою Житомирського державного університету імені Івана Франка. На цьому гуртку ми знайомимося з теоретичною частиною і також практичною. Крім того, завдяки нашим спільним зусиллям була видана ще й книжечка, це ігри наших бердичівських дітей, тобто як бавились наші батьки. Учні ходили до старшого покоління і розпитували, яким чином вони в дитинстві грали. І результатом цього є така от книжечка.
Виявляється, бердичівські гімназисти знають, що таке куманець, і можуть відрізнити макітру від макогону. Це й не дивно, адже у закладі існує пересувний музей-виставка, де можна побачити багато чого цікавого – від кухонного приладдя до вишиванок, авторкою яких, до речі, є бабуся першокласника Артема Лаптєва. Діти зізнаються, що брати участь у збиранні експонатів для музею їм і насправді цікаво, у першу чергу завдяки старанням натхненного педагога.
Наш викладач Мілада Вікторівна зацікавлює нам участю у цьому гуртку тим, що своїм прикладом, своєю любов'ю до рідної країни показує, що наша країна найкраща і дійсно з великою культурою, з великим багатим звичаями, які зображені в наших п'єсах.
Якщо до елементарних знань традицій своїх дідів-прадідів додати ще уміння гарно завести українську пісню, то виходить, що шанування звичаїв і збереження обрядів для юних мешканців гімназії то є не просто слова. Вечорниці вдалися на славу, такі собі пізнавально-розважальні. Були й питання, були й вірші з піснями й жартами, навіть вареники були. Тож на заклик гуртківців спробувати себе у краєзнавчій роботі присутні у залі вибухнули одноголосним «так».
Особисто мені сподобалася ця п'єса тим, що кожен з нас перевтілювався у героя тих часів завдяки своєму образу, своєму одягу, Своїми піснями ми показали, що це нам подобається, це наша справа, яку ми дуже любимо. І ми хочемо, щоб кожен із тих, хто побачив цю п'єсу, замислився над тим, що Україна наша найкраща.